Охматдит місяць по тому. Роботи з відновлення зруйнованої та понівеченої лікарні тривають, але частина маленьких пацієнтів уже повернулися на лікування. Як після трагедії працює Охматдит, розкаже Влад Величко.
Вибиті вікна та діри у стінах. Такий нині вигляд має найбільша дитяча лікарня України. Та попри численні рани, Охматдит працює. Наприклад, центр крові повернувся до роботи за кілька днів після ракетного удару. Він на іншому боці пошкодженого нового корпусу.
Дуже вдячний працівникам цього закладу за те, що так швидко все змогли відновити і знову почати працювати і приймати донорів.
Через місяць після трагедії центр крові працює, як і до ракетного удару.
Наш центр служби крові зараз працює на 100%. Ми повністю забезпечуємо пацієнтів лікарні всіми необхідними компонентами крові. Забезпечуємо трансплантацію кісткового мозку, тому що наш центр служби крові ще й займається заготівлею стовбурових клітин для пацієнтів, які потребують трансплантації кісткового мозку. У нас повністю працює кріобанк.
Йдемо на восьмий поверх лікарні. Коридори напівпорожні. В кабінеті лікаря органної трансплантації вибиті вікна, пошкоджені стіни.
Наш відділ займається саме найскладнішою патологією в дитячому віці – це пересадка органів.
І Охматдит – найбільший в Україні центр дитячої органної трансплантації. Після знищення відділення токсикології роботу лікарні реорганізували.
Переформатували площі, і на сьогодні в нас всі ці відділення, там частина діток знаходиться в першій лікарні на діалізі, а ургентна замісна терапія, вона розгорнута на восьмому поверсі тут, і що дало змогу відновити цей потік.
Лікування дітей не зупинялося навіть після ракетного удару, розповідає лікар. Та через зменшення кількості ліжок черги стали більші.
В понеділок ми зробили першу трансплантацію родинної нирки хлопчику, який очікував саме в трансплантацію, і була призначена трансплантація на той період, коли відбувся ця атака. І на сьогодні у нас все добре, хлопчик переводиться до відділення.
Внаслідок ракетного удару 8 липня росіяни знищили діалізний центр лікарні. Загинуло дві людини. Наразі Охматдит відновив роботу на майже 70%. Влад Величко, Валерій Рябченко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.